І всім привіт, друзі! Сьогодні з вами буде грати Артур. Ну що, давайте починати. Сьогодні ми будемо грати в ка ес два. Я вам хочу показати, ем, як робити розкид е, і як заходити, якщо ви, у вас, як в мене, немає май- мапи майстерні, за, е, то як грати там, е, ну, читерскиди. Перше, що я вам покажу, нажимаєте тренувальне, спрощений. І дивіться, якщо вам. І тут все вибираєте. Камера, гранати, оце обов'язково. Е, несколько обойм і нескінченна розминка. Це щоб е, у вас не було там ботів за вами не гуляло. І ви могли самі нормально покидати, вас не вбивали, ваших тімейтів не вбивало. Оце обов'язково. Е, нескінченні набої це щоб часто м, ви могли кидати е, там смоки, гранати, оце все. Так, вибираєте любу карту далі, яку ви хочете. От я Міраж е, придумав, і швидко запускаємось. Також це можна робити також з тімейтом. Просто ви повинні додатися в, в тімейта. Так, перше, що я хочу вам показати, от, допустим, оце перше. Давайте е, покажу именно як треба. Стаєте сюди. І прыжки кидайте. Дивіться, вона кинула тут, а ви, е, не знаю, чи знаєте, чи не знаєте. Ну тут часто сидять е, е, спецнази. І буває злізають сюди. Їм це трохи помішає. Ви можете, е, тим більше, спрятатися сюди. Він вас не замітить, і коли пропаде дим, ви його уб'єте. Ем, другий дим, що я вам хочу показати, це в окошко. Бо тут буває теж отам сидять, отам, отам. І щоб це убрати, ми біжимо туди же. Е, націлюємось от сюди. Бачите, куди воно? Бамс, кидаємо. Летить, летить, летить. І воно упало. Ось цим воно пролетіло. Його закрило. Отут ще трохи є, ну саме головне оце закрити. Так. Далі, що я вам хочу показати. Ем... Так.
А, це не то, це не то. Е, Давайте я вам швидко покажу. Е, наводимось от сюди і трошки кидаємо. Воно летить на Б, як ви бачите, е, пригає і закриває. От якщо тут е, терористи біжуть, їм це буде фора, бо там буквально є на тачки, їх прийомлять. І е, так воно прилетить. Ем, так, далі ми стаємо от сюди. Дивимось от сюди, кидаємо. Це похоже, дуже похоже, але його кидаємо, щоб ваші тімейти змогли е, поставити е, плент або розплентити. Так, ще одне, але тут уже треба стоять ровно. Отут. Наводитесь сюди же і кидайте. Це якщо ви е, спеці, то це дуже хорошо. Бо ви їм закриєте, і вони, якщо пройдуть, їм буде ГГ. Так. Ну, це почти все. Почти, почти. Я хочу вам ще одне показати. Націлюємо сюди. Зараз я його правильно роблю, да. Націлюєтесь, кидаєте. Воно, по суті, закриває лавочку. І це все я сам придумав. Воно, лавочка закрита. Хм. Дальше. Закриваємо машину. Націлюємось от сюди. І в прыжки кидаємо. Да, може бути небезпечно, але ви, буває, робите таку ошибку, то що воно не робиться. Коротше, це я сам натупив трохи. Надо його націлювати отак, стати сюди. Націлюватися сюди і прыжки кидати. Оце уже. Та господи помилуй. Я ж якось сюди, а, да. Точно. Наводимося сюди. Кидаємо. Ага. Коротше, забейте. Тут, ладно, і, і то будуть смоки, то. Е, що я вам хочу друге показати? Це моє останнє, що я придумав. Це так по приколу кину. Так, це все для терів. Потім я покажу вам для цих. Берете, стаєте, дивитесь сюди. І прыжки кидаєте. Воно просто в другій області кидається і попадає от сюди. І ще одне, наводимось почти сюди. І отак кидаємо. Перельот, як ви знаєте. Оце саме ваша ошибка. Вам треба ставати сюди.
Воно закриває лесенку і оцей погреб. А щоб, якщо ви хочете, типа, лучше пройти, то просто кидайте. Вот этим. Е, так, останнє, і я буду закінчувати ролик. Я вам, в принципі, все об'яснив. п'ять секунд. Беремо. Е, це не тут. Щас, щас, щас. Перше. Щас, п'ятсек. П'ятсек, п'ятсек. Е, наводитесь ось сюди, кидайте. Воно, по суті, е, трохи ви неправильно робите, треба наводитися ось сюди. Отак кидайте. Закриває, щоб залізти. А тепер нам треба стати от сюди. Це лучше ровно сюди і кидати. Щас, господи, я забуваюсь. Просіть, будь ласка. Ну так же ж. Якщо воно не працює. О, воно, бачите? Ровно туди в дирочку сліва. Ну, це все те, що я придумав. Всім до побачення, гарного дня.